Прочитаю охочим уривок з Енеїди Котляревського про те, як Еней потрапив до пекла. До пекла він, до речі, потрапив за запрошенням батька. Таке теж буває. Ну ось і до чого це привело, що він побачив у пеклі, яких грішників, за що вони туди потрапили, і які муки, кари вони там отримали за свої гріхи. Сам розділ цей великий, і тому я його розіб'ю на декілька частин і за декілька разів вам прочитаю. Тож, перша частина. Тепер Еней убрався в пекло, прийшов зовсім на інший світ. Там все поблідло і поблекло, нема ні місяця, ні звізд. Там тільки тумани великі, там чутні жалобні крики, там мука грішним немала. Еней сивілою гляділи, які муки тут терпіли, яка кара всім була. Смола там в пеклі клекотіла і грілася все в казанах. Живиця, сірка, нефть кипіла, палав огонь, великий страх. В смолі сій грішники сиділи, і на огні пеклись, горіли, хто як, завіщо заслужив. Пером не можна написати, не можна і в казках сказати, яких було багацько див. Панів за те там мордували і жарили зо всіх боків, що людям льготи не давали, і ставили їх за скотів. Зате вони дрова возили, в болотах очерет косили, носили в пекло на підпал. Чорти за ними приглядали, залізним прутям підганяли, коли який з них приставав. Огненним прутям удирали кругом на спину і живіт, себе, що саме убивали, яким остив наш білий світ. Гарячим дьогтям заливали, ножами під боки штрикали, щоб не хапались умирать. Робили різні їм муки, товкли у мущерічі їх руки, не важились, щоб убивать. Тож Іван Котляревський, Енеїда, друга частина незабаром у наступному відео.